Дня. Вчора Міністерство охорони здоров'я України анонсувало початок качап кампанії вакцинації проти кору. Що це означає? Це означає, що всі дітки віком від двох до сімнадцяти років мають можливість надолужити прогалини календаря профілактичних щеплень, якщо вони там були. Згідно законодавства України, від кору діти планово вакцинуються у віці один рік і у віці шість років. Якщо з якоїсь причини, або це через нестачу вакцини, або через відмову батьків, діти не були вакциновані, ніколи не пізно розпочати. Єдине, що тоді зміщується інтервал між цими щепленнями, але двічі вакцинована дитина, зрештою доросла людина, вважається захищеною від кору. Це не означає, що вона ніколи не захворіє, але це означає, що вона залишиться живою після зустрічі з вірусом кору. І якщо й захворіє, то захворювання буде перебігати значно легше. І сам шанс захворіти є мінімальний, значно менший, ніж тих людей, які не скористалися своїм шансом і не вакцинувалися проти кору. На сьогоднішній день використовується потрійна вакцина проти кору, краснухи і епідемічного паротиту. Але на загал чому це так актуально? Тому що кір – це захворювання, яке відоме своїми ускладненнями, яке дуже легко передається від людини до людини, тобто воно належить до числа високозаразних. Якщо в залі є сто чоловік, які не хворіли на кір і які не мають двох доз вакцини проти кору, зайде людина, яка виділяє вірус, скаже «добрий день», і від дев'яноста п'яти до дев'яноста дев'яти присутніх в залі мають можливість захворіти. Власне, які ж ускладнення? Якщо ми згадаємо попередні спалахи кору, то одинадцять відсотків всіх захворілих мали ускладнення у вигляді запалення легень пневмонії, і два відсотки всіх хворих мали ускладнення у вигляді запалення речовини головного мозку енцефаліти. І, власне, вірус кору є таким, що раз в п'ять-шість років він викликає підйом захворюваності серед населення. Якщо згадати захворюваність починаючи з двохтисячного року на Львівщині, то дві тисячі перший, дві тисячі шостий, дві тисячі дванадцятий – це були роки, коли відмічався епідемічний підйом захворюваності і близько трьох тисяч мешканців Львівщини хворіли на кір. Наступний спалах був у дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, він відрізнявся від попередніх, захворіло в шість разів людей більше, тобто близько вісімнадцяти тисяч мешканців Львівщини перехворіли на кір. Зараз пройшло п'ять років, і ми очікуємо, як знов поведе себе вірус кору. Але перші ластівки вже є. Від початку цього року на Львівщині зареєстровано три випадки лабораторно підтвердженого захворювання на кір серед дорослих людей.
Прогностично це є несприятливою ознакою, тому що якщо хворіють дорослі, то зрозуміло, що скоро кількість хворих буде зростати. Власне тому актуальність качап кампанії є надзвичайно великою. Ми до неї готувалися. Заклади охорони здоров'я спільно з працівниками Центрів контролю і профілактики хвороб МОЗ України зробили такий скринінг. Вони визначили на кожній дільниці дітей, які не отримали своєї першої або своєї другої дози вакцини проти кору. І виявилося, що таких дітей на Львівщині сімнадцять тисяч шістсот шістдесят шість осіб. Ми вакцинуємо не лише мешканців Львівщини, які заключили декларацію з лікарями. Ми будемо вакцинувати і внутрішньо переміщених осіб. Ми будемо вакцинувати і людей, які тимчасово перебувають на території Львівської області і які не отримали свою першу або другу дозу вакцини проти кору. Це ми говоримо про підчищаючу качап-кампанію. Але ми пам'ятаємо про те, що планова вакцинація дітей віком один рік і шість років також триває. Тобто планова один рік і шість років, а підчищаються ця качап – це діти різного віку до сімнадцяти років. Хто не отримав жодної дози, отримає дві, хто отримав першу, не отримав другу, отримує свою другу дозу вакцини проти кору, краснухи і епідпаротиту, тобто одна доза, один флакончик, призначений на одну дитину. Вакцина має надзвичайно високий профіль безпеки. Виробник вакцини – Нідерланди, компанія ем ес ді, тобто це є у всьому світі дуже широко використовуємо вакцина і виробник, який викликає довіру абсолютно в всіх країнах світу. Тобто ми говоримо про використання вакцини європейської якості. Кому не можна вакцинуватися? Якщо ми говоримо про дітей, то єдине, кого ми не вакцинуємо, абсолютний протипоказ, це є діти хворі на СНІД з низьким рівнем клітин сі ді чотири. Ми не будемо вакцинувати дітей в період гострого захворювання, почекаємо, поки вони одужають, тоді їх провакцинуємо. І якщо, наприклад, дитина має вже впродовж життя вакцинацію цією вакциною і на першу дозу буде, була важка алергічна реакція, лише в цьому випадку цю дитину не будуть вакцинувати. Тобто, як ми бачимо, реально протипоказів є дуже мало. І тому фактично сімнадцять тисяч шістсот шістдесят шість дітей – це наша цільова група, якій ми повинні розповісти, навіщо потрібно захищати себе проти кору. Як буде відбуватися вакцинація?
На Львівщині діє близько сімдесяти пунктів щеплень постійних, які зараз будуть вакцинувати проти кору, краснухи, епідемічного паротиту. Тобто це є постійно діючі кабінети в закладах охорони здоров'я, причому як обласного рівня, так і на рівні амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Буде сформовано чотири постійно діючих мобільних бригади, які будуть приїжджати в організовані колективи, зокрема в дитячі навчальні заклади, якісь оздоровчі табори, там, де будуть підготовлені група дітей для того, щоб провести їх вакцинацію. І на сьогоднішній день ще сформовано сорок вісім мобільних бригад, які будуть формуватися по мірі потреби. Тобто двадцять вісім закладів охорони здоров'я зголосилися, що вони формують ще сорок вісім бригад, які можуть бути залучені до проведення профілактичних щеплень. Ми будемо бачити ситуацію, якщо буде потреба, будуть розгортатися і центри масової вакцинації населення. Але враховуючи, що кількість сімнадцять тисяч шістсот шістдесят шість не є захмарною, ми розуміємо, що при надходженні вакцини за декілька місяців кількість цих дітей можна буде абсолютно всіх провакцинувати проти кору, краснухи і епідемічного паротиту. Вакцина надійшла в Україну, вакцина надійшла у Львівську область. Зараз проводиться документальне оформлення і розвезення вакцини в заклади охорони здоров'я. Вона буде розвезена з використанням машини холодильника, які надало ЮНІСЕФ в якості допомоги для того, щоб не допустити порушення холодового ланцюга від моменту вироблення вакцини до моменту її постачання безпосередньо в кабінет щеплень. Отже, кором заразитися дуже легко. Кір починається як звичайна застуда. Людина може не знати, що вона хвора і є небезпечною для оточуючих. Приблизно з четвертого-п'ятого дня хвороби виникає висип. Це такі плямки і прищички, які, як правило, починаються з голови, тулуба, далі під'єднуються кінцівки. Все це супроводжується підйомом високим температури тіла. В когось захворювання перебігає легко, чотири, п'ять, десять діб і людина здорова. В когось виникає ускладнення. Чиєсь життя інколи може забрати вірус кору. Тому варто скористатися захистом, отримати дві дози вакцини проти кору, і тоді ви будете однозначно захищені від важкого перебігу кору і від його ускладнень. Тому качап-кампанія розпочалася, і ми готуємося до її успішного проведення.
Дякуємо. Тобто звертатися можна до сімейного лікаря чи просто прийти в поліклініку?